Всем привет. Так, что, котел мы сделали, полностью заварили. Сейчас давление накачали. То есть целую ночь продажа, все четенько. Еще один поддатчик ось варил, такие цей. звоник, Будет все четко. Сейчас занимаемся, будем делать буферную емкость. Купил вот такую вот бочку на 350 литров. Тут уже посверлив під полузгони, буде вход-виход. І тут я зараз буду посверлив. Буду зараз для датчиків температури шаговим сверлом буду розсверлювати. Будемо варювати. Ось купив такі згони. І для датчиків полдюймова різьба. Згони дюймові полузгони. Будемо зараз це все дело уварювати, утеплять її теж. Будемо делать термос такий. Ось вот така бочечка. Буде у нас буферна йому до 2 котла. Котел теж скоро покрасимо. Утеплюємо ватою. Все його соберем. Буде бомба. Це теж будемо красити. Чухнуть я трошкой. Що, до наступних відео. Всім пока.